Всім привіт! Я тут змонтувала відео, хочу його викласти, і мені пише якусь помилку. Ну це треш. Ну просто пише: "Не удалось експортувати". Інтернет є, що ти хочеш в мене? Хоча воно отут грузить. Я не знаю. Ну це капець. Ну таке відео вийшло. В смислі нема сіті? Є інтернет. Що ти хочеш? Завантаж мені відео. Ура, пішло! Буде для вас відео круте. Воно вже на каналі, можете дивитися. В мене сьогодні стільки справ, це капець, але я щаслива, що я зробила це відео, я дуже задоволена, воно таке класне вийшло, я б дивилася і дивилася його сто раз. Тут гуде ноутбук, освіжується, так що не звертайте уваги. От, і в мене завтра заміри. Так цікаво, наскільки я вже схудла, трошки видно по мені чи ні. Вже за 2 тижні, я вже 2 тижні тримаюся. Уявіть собі, це рекорд. Я зібралася, йду по магазинах. Хочу знайти пельмешки, може, є тут курячі, тому що я можу сама зробити, але нема тут курячого фаршу. Я ніде не можу знайти курячий фарш. Не знаю, може, хто в Словаччині, підкажіть, де його купити. Я в Білі не бачила ні разу, в Лідлі ні разу не бачила, не бачила ніде взагалі. Чи то самому робити, чи що. Може, знайду ті пельмешки. І хочу ще купити для таблеток цього контейнера такого, тому що для лікарств, тому що вони лежать в мене в тумбочці, а то трохи незручно. Треба, щоб вони лежали, мали свою коробочку окремо і лежали в своїй коробочці, а не оце порозкидано. Кошмар, оце я вийшла удачно. 33 градуса. Блін, жесть. Треба було ще почекати, пізніше піти. Вже з Назаром. Капець. Оце духота. Знаєте що? А тут нема пельменів. Печалька. Є всякі такі штуки, а пельменів нема. Як то так, я не знаю. Картопля є, наша заморожена картопля. Я не розумію. Краще вже пельмені. В тій Білі нічого нема. Я шукаю бізе, бізе тут теж нема. Просто бізе мені можна їсти при схудненні. А його нема. Подивилася, що при схудненні можна їсти такі барніки, ну, один після прийому головного їжі. То я взяла собі такі з різними смаками, ну і ще Назарові, звичайно. Прийшла в Пепко, треба нам подивитися за постілю якоюсь, бо нам треба постіль з Назаром. 17 євро бачу.
Дорого. Нам би таку на матраса треба. 9 євро. Ж не так дорого, 9 євро. Треба буде поміряти, скільки той матрас має, і купити обов'язково, бо він дуже муряється. Подушки які класні, 5 євро. Блін, можна купити, м'ягесенькі. Будуть і для краси, і можна буде поспати на них. Чому б ні? Треба буде ще Назара привезти сюди, що він скаже. Є такі, такого кольору. Знайшла таку штучку за 2 євро. Думаю, буде якраз ідеально для лікарств. І невеличка, і не маленька. Супер. Так, хочу якусь вазу. У мене є тумбочка біля ліжка. І поставити туди квіти. Треба ще їх мати, звичайно. Так, обожаю такий посуд. Це просто отакий. Дуже класний. Такий. Просто дуже сильно подобається. 4 євро така тарілочка. Не дешево. Нічого більше не купила, біжу додому. Зараз має Назар приїхати, а я ще нічого не зварила. Буде знову у нас гречка. Я вирішила пару днів посидіти на гречці. Дивіться, що мій парень купив. <laughs> Піваса накупляв. Що було знову по знижці?
Та як по знижці, 79 центів.
І ковбасу курячу. Клас, я таку шукала. Де ти таку взяв? Я таку шукала, шукала, ніде не могла знайти.
А там в тому магазині, що я їду на роботу по дорозі.
Так? Зараз я трохи поскладаю свої лікарства. Переберу, що тут є взагалі. Така в мене вийшла аптечка, тут ще якісь таблетки, не знаю. Назар десь їх взяв. Зараз десь поставлю на видному місці, щоб завжди була під рукою. І тут, коротше, писала, ще дописала всякі штучки, що треба докупити. Тут дещо вже покупляли. А то ще треба все решта докупити тут. То воно не буде, коротше, мені воно не подобається. Те мені. Так. А, і тут ще продукти написала, які нам треба купити. Всякі поділила на ці категорії. Ну, коротше, дуже багато. <laughs> Не знаю. У нас так жарко, це просто капець. У мене голова така ватна, я не можу. Хочеться просто лягти, заснути і все, і не вставати до ранку. Фу, капець, я пройшлася отого.
Жесть. Чесне слово, я не очікувала, що буде така жара. А потім, як приїде Назарова мама, пише, що дощі. Нам не треба дощі. Я хочу <laughs> блін, аквапарк. Йо-моє. Я вам мала ще розказати за цей. За серіал Wednesday. Я його додивилася. Коротше, не цікаво. Другий сезон мені взагалі не цікавий, якщо чесно. Я думала, він буде якийсь цікавіший трошки. Якийсь буде щось, якийсь двіж. Мені перший сподобався більше, ніж сподобався другий. Ну, другий взагалі, я не очікувала такого. Такої. Чотири серії. Ну, що то є чотири серії? Можна було хоча б їх довшими зробити, а то вони недовгі. По скільки? По 30 хвилин, здається. Чи по 40. Ну, десь так приблизно. Можна би було хоча б по годині зробити, то вже би цікавіше було. А так, скукотіща така, що я просто не знаю. Треба було якісь інакші краще подивитися. Треба ще для вас записати відео про класні фільми і серіали, які я вже дивилася. Бо реально, я дивилася вже багато класних. Я б ще їх попередивлялася по 10 разів. Треба буде написати сценарій і зняти колись. Не знаю, <laughs> коли то буде таке щастя, коли в мене буде натхнення. От, а зараз я не знаю, що я буду зараз робити. Може, і зараз напишу. Але ні, напевно, трошки подивлюся якийсь сліпу подивлюся. Віддихну, бо щось реально голова не варить. Це капець. Щось мені треба з тапками робити, бо мене висипає від тих тапків капець. А без тапків я ходити не хочу. Треба якісь нові собі купити. Подивіться, що з тими ногами від тих шльопків. Це капець. Я не знаю, що з ними робити вже. Сьогодні вийшла нарешті погуляти за стільки часу. Сама, Назар не хотів йти. Піду до замку, подивлюся, що там вже зробили. Може, там вже красу навели. Цікаво. Погуляю трохи, находжу кроків, бо щось нині дуже мало находила, тільки 1500.
От, покажу вам заодно, що там відбувається біля замку. Вділа штани і щось чую, мені жарковато в них. Треба було такі шорти брати. 8-ма година, а вже починає темніти. Капець. Вже чути осінь. Ще трошки. Скільки це вже сьогодні? Якого числа? 13-го. І вже буде осінь. Капець, я в шоці. Як воно все скоро так? Подивіться, скільки понаставляли. Завтра щось буде. Ой, кажу завтра. В суботу щось буде цікаве. В суботу то буде, а не в неділю. Ну що, йдемо подивимося, що там зробили. Я щось йду і бачу, що не дуже й то щось вони то тут поробили. Тут стоять оці всі трактори, вони зробили місце для них, я так поняла. Тут ще був щось, може бути, відбудовували. Ну, такое, такое. Я думала, вже можна буде там ходити, гуляти. Ну, щось ні. Зробили дорожку таку. І там я бачу таке заокруглення. Ну, походу, буде так, як з тамтого боку є. Аж туди зробили доріжку. Не знаю на що. Я йду, і тут так воняє. Це капець. В принципі, тут вже відкрито. Але я щось не думаю, що можна ходити. Може, і ходить хтось. Бо якісь сліди є. Ну, коротше, ну так смердить чимось, я не знаю, якимись какашками. Фу, прям жесть. Дивіться, вже просто майже темно. Я думаю, 9-та година, вже буде темно. Я думала, вийду 8-ма, там до 10-ї погуляю, бо 10-та тільки темніє. Ага, 10-та вже темно. Треба буде 9-та вже валити додому. Я ще думала посидіти, трошки сценарій пописати до відео. Я, певно, не встигну, ви знаєте. Фу, так тою водою воняє теж. Сьогодні попарило добре сонце, бо так воняє та вода, що це капець. Напевно, тепла-тепла, зараз тут можна купатись. А тут змінилась доріжка. Вже інакший пісок лежить. Певно, такий, як там. Реально змінилось. Там вже зараз ми пройдемося, там, походу, вже зробили.
Блін, думала подихати свіжим повітрям, а тут як не тою водою смердить, то якимись какашками, <laughs> то ще чимось. Дивіться, яке небо гарне. Завтра вже будуть заміри за другий тиждень. Другий тиждень. Я дуже хочу побачити 75. Я так надіюсь, що я побачу 75, бо я вже дуже давно не бачила 75. Прям дуже давно в Україні побачила один раз. І все. Я ще пам'ятаю, як я тільки починала вести блог, то я важила 79, 80 щось. Коротше, майже 80. Це капець. Я така пампушка була. Ну, зараз теж пампушка, <laughs> але вже менше. Блін, так хочу побачити 75. Це буде капець, я буду така рада. Вот, я думаю, що цей з другого боку так само зроблять отаку штучку. Блін, я тупе. Я забула взяти хліб. Зараз би поготувала тих рибок, би показала, скільки їх тут є. А ще мені здається, що піднялася вода. Що стало води більше в ставках тих. І кругом цього теж більше, здається. Не знаю. А ще я не знаю, чи можна тут ходити взагалі. Тому що цей, <laughs> тут вроді не було тої штучки, але щось людей я не бачу тут, якщо чесно. А отам стоїть, напевно, що не можна. Ну ладно, як щось вернусь. Зараз подивимося, чи піднялося води. Ну, ніби ні. Тут якісь штуки стоять. Не знаю, ніби не піднялось. Чи піднялось. Коротше, вертаюся, бо там стоїть от та штучка. Напевно, що... Блін, що це літає? Напевно, блін, я йду звідси ліпше. Напевно, що не можна там йти далі. Тут стоять і всякі машини. Там є люди ходили, стерегли, там, здається, ці машини, щоб ніхто не покрав. А ще так багато комарів тут, капець. Їх вже давно так багато не було. Блін, подивіться, як гарно заді мене. Ми як минулого року приїхали, то їх не було стільки. А тут прям капець, щось наліталося так. Жесть, тут за мною що робиться, не видно, напевно, на камері. Капець. Я вже втікаю додому, зараз мене покусають, мене комарі люблять. Ага, там ще не можна було йти. Там стоїть трактор, щось розкопали. Йдемо подивимося. Мені інтересно, що там є таке. Добре, що я вернулась.
Щось викопали таке. Не знаю навіть на що. Щось будуть нове класти. Я думала, тут вода зараз буде. Але ні. Немає. Так, качечки плавають собі. Гарно, але я ж ніколи так вечором не гуляла пізно. Ну, краса неймовірна. Йду додому. Буду вдома лежати. <laughs> Шуткую, маю повно роботи. Треба йти писати сценарій до наступного відео. Буде інтересно. От. Так. Так, що вам ще розказати цікавого? Ну, так, мені не дуже сьогодні прогулочка. З Назаром би була ліпша, бо жарко. Серйозно. Зараз вже, певно, десь 9 доходить і все одно жарко. Фух. І тут дорога змінилася, тут вже камінці. Напевно, будуть теж так засипати, як там засипали. Але мені треба сюди. Ще досі закрито. Теж камінці посипали. Мабуть, теж будуть робили таку доріжку. Ну тут буде дуже класно, коли зроблять. Бля, я що так пересрала. Коротше, їде чувак на ровері, а з повороту виїжджає машина. Я думаю, бляха, його зараз як зб'є. А вона ж і так різко вилітає. Блін, але якось минулося, коротше, хух. Це було стрьомно, я ж спотіла. 9 година. Все. Просто вже майже ніч. Я в шокі. А що відбувається? Це що, вже осінь? Фу, я вже вдома. Беру свій півасик. Допиваю, до речі, не ну, як калорійний, тільки 16 калорій на 100 мл. Ви уявіть, без цукру. Майже нічого. Я, певно, тільки випила 100 мл, більше ні. А тут є 500. Коротше, виходить на 500 мл 80 калорій. Ну, взагалі супер.